Сьогодні віряни відзначають свято Воздвиження Хреста Господнього. Нині хрест – головний символ християнства. Ним увінчені церкви та храми. Кожна віруюча людина носить на грудях натільний хрест. Його форма, кажуть священнослужителі, нагадує нам смерть Ісуса Христа та дорогу заради спасіння людей.
Знак християнства він потрібний всюди, тому що ми, як християни, ми цінуємо хрест, ми його маємо любити. Та де ще важливо, я думаю собі, що кожний шкільний клас мав би містити, мав би мати на стіні хресне знамено. Університети так само, тобто будь-які навчальні заклади. Знак Святого Хреста мав би мати кожен у своїх кабінетах, де вони працюють.
Цього дня в соборах правлять службу Божу. Тут православні та греко-католики віддають шану одному з головних символів християнства.
Всі християни, незалежності від, від віроісповідування, повинні преклонятися перед Христом, цінувати Його і нести все життя. Кожна людина від народження несе свій хрест і вмирає своїм хрестом. У одних людей буває він важкий хрест, других менш важкий.
Обязательно со мной должен быть крестик. Он меня охраняет, он меня спасает от плохого взгляда, от плохого слова. Чтоб здоровье у меня было. И у детей моих тоже.
Не всі люди вшановують хрест. Є чимало протестантських конфесій, де вважають його символом страждань та смерті Ісуса.